Друзі, усі привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного нам неба. Так, у нас пройшов дощик гарний, капусточку намочив. Так, я пройшлась по городі, а ну, щось, щось бачу, де-не-де вилітає. Чи це вона, ну, трішки-трішки щось літає. Треба розробити той препарат, котрий я купила, котрий я виписувала. Тому що я б давним-давно з ним, ним обробила так, для, просто для профілактики. Но там не було е, способу застосування, як е, правильно його розводити. А ну тут, о, тут трошки є. Листя то ціле, але, бачите, вилітає. Зараз я візьму препарат ВЕТИЦИЛЛИН від білокрилки та попелиць. Розведу. Все ж таки я знайшла, зайшла в гуглі, ввела той препарат і знайшла собі, як правильно його треба розводити. сто п'ятсот мілілітрів на десять літрів води. Така різниця. Тепер подивимось на цю капусточку. Ну, трішки, може, щось і вилітає, але вона не поїджена все ж таки. Може, треба вже і покропити. Де краще, а де геть маленька. Та білокрилка, чи що це таке по буряках повзає. Так, друзі, я насамперед оброблю е, капусточку, а тоді ще оброблю, напевно, в одному відео все буде, оброблю твіксом е, червоний буряк столовий і моркву. Буду обробляти твіксом. Та ось так. Тут капусточка трошки, знаєте, і картопелька трішки-трішки місце забирає, затінок робить. Ну нічого. Ще, ще чуть картопелька починає, почне усихати, а капусточка почне розквітати, почне гарненько рости. Бачите, оцій взагалі місця вистачає. Бачите, яка вона гарненька, чистенька. Так, іду брати. Спочатку покропимо від білокрилки, а тоді будемо кропити бурячки. Все, друзі, тепер точно все.
Люблю ось так, коли хвилька, <laughs> коли крапелька водички. Можна нахилити листочка і напитися. Ось, друзі, ВЕТИЦИЛЛИН М. Я взяла сто грам, зараз вам покажу. Ось сто мілілітрів. З розрахунку це в нас виходить двісті мілілітрів на десять літрів, а я беру сто на п'ять. І додала в цей стаканчик десь чайну ложку рідкого мила, щоб гарненько прилипало. І все, друзі, і все. Тут у нас є, зараз я вам покажу. Тут в нас є п'ять літрів. Так, гарненько збовтаємо. Ось, бачите. Гарненько збовтаємо, розмішаємо і будемо працювати. І будемо працювати. І будемо прискувати нашу капусточку. Так, накачали, а тепер будемо гарненько, гарненько, друзі. Гарненько з усіх сторін будемо працювати. Я думаю, може п'ять літрів я мало розробила, може треба було десять, але якщо мало буде, то я розроблю ще. Ось так. Пише у застосуванні, що періодично за період вегетації, періодично час від часу потрібно обробляти. Ну, але я оброблю лише один раз, а це все передам для мами. Той сам препарат. З дівчатами, може, поділюсь. І все буде добре. Що ж, я працюю, а вам ставлю паузу, дорогенькі мої. Я думаю, друзі, що мені вистачить, тому що лишилось дуже мало. Ну, а якщо не вистачить, то вже буду кропити е, бурячки, то тоді решту капусточку докроплю твіксом. Та ось так. Раню більше кропила е, з усіх боків, а тут так, так, трошки. Листочки чистенькі, гарненькі, дякувати Богу.
Але все ж таки, друзі, покропимо. А що там жуки? Коли я кропила? Ой, вже не пам'ятаю, коли я кропила. Щось не видно. Малих, молодих. Це радує. О, вже щось там свиркає. <laughs> Вже, напевно, закінчується наш препарат. Наш розроблений розчин. А може й вистачить. Друзі, ми ж вміємо точка в точку все розводити, <laughs> щоб ніде не залишалось. Вистачить! Ура! Ура, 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 ура! Зараз буду йти назад, краще буду кропити. Останнє, останнє. Подивіться, як гарно все вибирає до краплі. Я дуже задоволена цим оприскувачем. Тільки якби він ще був автоматом, було б взагалі супер. Так, все. Білокрилка і попелиця хай не чіпляється до моєї капусточки, хай все буде добре, хай росте і Марічку радує. Це ямка. Брали, видно, копали до стовпа. Нічого, ми з часом її затягнемо. Все. Іду розробляти, друзі, ТВІКС. Тут вище позначки вісім, я рахую, що це є десять літр. І на десять літр води десять мілілітрів твіксу. Зараз вам покажу саму упаковочку. Ось ТВІКС. Він тут від різних шкідників. І додамо, друзі, ще чуть мила, десь чайну ложечку, не більше, щоб гарненько прилипало. І все, будемо працювати. десять мілілітрів, дві чайних ложки. Це в нас буде рідке мило. Друзі, ну а твіксом буду кропити моркву і столовий буряк. Тому що, коли я в суботу кропила, ой, полола, дуже багато морквочки було покрученої. Так що ось тако злегка я пройду. Е, я думаю, що десять літрів спокійно розійдеться, тому що ось тут, ось там в мене, зараз вам покажу.
Ось тут морквочка і бурячок. І кормовий. Так, злегка, дуже злегка, злегка покроплю. І все. Вирвемо, поки ще тут не кропила. Ну, може, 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 підніметься та морква. Якась вона так слабенько, так туго дівчата й хлопці росте. Ну, там взагалі де-не-де нема. Треба квасолю ранню насадити чи що. Ну, але було б, було б тільки біди. Нічого. Сьогодні не буде, на наступний рік буде обов'язково. Так, дівчата і хлопці, я буду працювати. Через трошки з вами зустрінусь знову. Друзі, е- кормовий буряк думала не кропити, але бачите, листочки загортаються. І там, значить, хтось живе. То я так, злегка, не дуже. Злегка пройдусь, і ми наших шкідників відправимо геть. І я вам зараз скажу, сім літр, друзі, я вже розкропила. Ще на тій стороні трошки покроплю і пройдуся десь по картопельці. Та й все. Отак, з цієї сторони до половини, а тоді з цієї сторони до половини і, і буде супер. Де й на капусточку попаде. Це не страшно, можна навіть спеціально покропити, але так як я вже її кропила, то боюся, щоб не спекти. То будемо старатись на капусточку не направляти. О, бачите, друзі, білокрилка в цьому, у буряках. Ще такого чуда я не бачила. Не звертайте, друзі, уваги. Те, це, напевно, хтось дурачиться або хтось вчиться їздити. Так. Так. Ну що, все, я зараз докроплю.
А вам, друзі, поставлю паузу, тому що оці звуки, вони тут не потрібні. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня, є вівторок. Через п'ять днів буде звітне відео. Я думаю, що через п'ять днів будемо бачити, що наші листочки, котрі покрутились, що вони повинні чуть-чуть вирівнятись. І капусточку також вам покажу, як вона буде почувати. Так, тут також, друзі, я кропила бурячки, морквочку. І тут, друзі, морква. Оцей ряд дуже слабенько зійшов. Не знаю. Не знаю, не знаю, що таке. Так, ну мені вистачить. Так. І подивимось, що з нашою капусточкою буде. Адже, друзі, я рахую, що це також якась хвороба. А це від чого? Ви мені не скажете? Це хто таке? Ну тут чисте, а бачите, як не одне, то друге. Ну тут скрізь чисто. Ще пані щось десь літає. Ну, я думаю, що, що їй не сподобається. А якщо нічого не буде допомагати, якщо вона буде літати далі, то я розведу ТВІКС і покроплю капусточку ще окремо. Ну, та якось так. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Будьте, друзі, здоровенькі. Все в нас буде добре. Швидкої нам перемоги. Україна є і буде. Пока, пока, пока.